На стороні Б С прямокутника А Б С Д вибрано точку К так, що А К дорівнює вісім сантиметрів, кут Б А К тридцять градусів, А К бісектриса кута Б А С, Б А С бісектриса, А К бісектриса. Отже, поділила кут навпіл, тому К А С в нас теж буде тридцять градусів, оскільки прямокутник, то кути прямокутника по дев'яносто градусів. тридцять, тридцять, шістдесят, отже, залишається на кут С А Д теж тридцять градусів. Знайдіть площу цього прямокутника. Площа прямокутника – це добуток двох сусідніх сторін. Запишемо А Б помножити на А Д. Розглянемо прямокутний трикутник А Б К. У прямокутному трикутнику відомий кут тридцять градусів і відома гіпотенуза, сторона проти прямого кута. Пригадуємо, що катет, що лежить проти кута тридцять градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Гіпотенуза вісім, отже, Б К буде чотири. З прямокутного трикутника тут можна різними способами. У нас відомий катет, що лежить проти кута тридцять градусів, і гіпотенуза. Нам потрібно знайти А Б, А Б – це в нас прилеглий катет. Тому тут можна прилеглий катет знайти через відношення прилеглого катета до гіпотенузи. І відношення прилеглого катета до гіпотенузи – це буде косинус. Можна через тангенс відношення протилежного катета до прилеглого, можна через теорему Піфагора. Знайдемо за теоремою Піфагора. А Б, знаходимо катет, отже, від квадрату гіпотенузи вісім у квадраті віднімаємо квадрат відомого катета. вісім у квадраті шістдесят чотири, чотири у квадраті шістнадцять, шістдесят чотири відняти шістнадцять – сорок вісім. Корінь із сорока восьми. сорок вісім розкладемо на множники, шістнадцять помножити на три. Добиваємо корінь з добутку, добиваємо окремо з кожного множника. Корінь з шістнадцяти – чотири, корінь з трьох залишаємо. Отже, А Б чотири корінь з трьох. А Б чотири корінь з трьох. У прямокутника протилежні сторони рівні, отже, С Д теж буде чотири корінь з трьох. Тепер можемо розглянути прямокутний трикутник А С Д. Кут іде дев'яносто градусів, у нас відомий кут тридцять градусів і відомий катет навпроти кута тридцять градусів. Потрібно знайти А Д. А Д – це теж катет. Запишемо тангенс тридцяти градусів – це відношення протилежного, протилежний в нас С Д до прилеглого А Д. Тангенс тридцяти градусів є в довідкових матеріалах. один поділити на корінь з трьох дорівнює С Д чотири корінь з трьох, що ділиться на А Д. Звідси по діагоналі А Д множимо на один, це буде А Д дорівнює. Теж по діагоналі перемножаємо чотири корінь з трьох множимо на корінь з трьох. Корінь з трьох на корінь з трьох це буде три, три множимо на чотири – дванадцять. А Д знайшли, отже, знаходимо площу. С дорівнює А Б чотири корінь з трьох помножити на дванадцять, чотири на дванадцять – сорок вісім, корінь з трьох дописали. Площа сантиметрів квадратних. Варіант Б.